Всім мої вітання! З вами знову Шведські тачки. І в мене сьогодні для вас, напевно, найпопулярніший універсал підвищеної прохідності – це Passat бі вісім Alltrack. Passat вже в нас в фінальному довершеному рестайлі двадцять першого року виготовлення та першої реєстрації з дволітровим дизельним двигуном на двісті кінських сил, з семиступеневою коробкою автомат ді к'ю триста вісімдесят один ді ес джі, також з повним приводом, звичайно, виконаним через муфту Haldex. Автомобіль має сто сорок чотири тисячі пробігу. Вартість автомобіля відразу буде в описі до відео. Також по автомобілю, звичайно, повністю оригінальний кузов, жоден елемент не фарбувався, не відкручувався. Всі вікна, крім лобового, оригінальні. Про лобове розкажу зараз в подальшому. В такому вигляді ці Passat вже виготовлялись до кінця двадцять третього року. Зараз у нас вже сходить з конвеєра бі дев'ять Passat. Поки що ще олтреків в бі дев'ять кузові не бачив, але думаю, що вже вони існують. Е, значить, всі вікна оригінальні. Ззаду по автомобілю є оригінальний напил заводський, тобто задня частина притонована з заводу. Всіх олтреків, як бачите, дзеркала йдуть сірого кольору, ну, сіра пластикова накладка. Це в нас топові вісімнадцяті колеса по автомобілю з хорошою літньою резиною. Резина ще, правда, оригінал, але по протектору тут його ще достатньо. Е, також є комплект сімнадцятих з новою зимою. Віддаємо її з автомобілем. Е, по дискам вони в нас до тротуарів не притирались. По гальмівній системі тут новий тормозний диск і колодка спереду. Також задній тон можете бачити. Також цей диск. І задня гальмівна система теж новенька, новий диск і колодка. Є у нас заглушки на болти, значок в новому дизайні. По верхній частині у нас антена типу акулячий плавник, також є рейлінги. Фара з ходовими вогнями нового дизайну. Є складний форкоп в автомобілі. Також, як бачите, тут накладки типу як роздвоєний вихлоп, але це всього лиш накладки.
Вже в довершеному рестайлінгу значок трошки відрізняється. Також відрізняється напис фор моушн. Він вже в іншому дизайні. По кліренсу в автомобіля повних сімнадцять сантиметрів. Цього більше ніж достатньо, щоб виїжджати на легке бездоріжжя автомобілем. Також по зовнішній частині тут повний безключовий доступ, включно з функцією відкривання багажника без допомоги рук. Відразу до багажного відділення давайте перейдемо. Значить, отак ця функція виглядає. Є оригінальна шторка, також оригінальна сітка. Дуже крутий у нас чорна стеля крута. Виглядає шикарно, додає свого шарму автомобілю. Складний форкоп, відкидаються задній ряд сидінь з багажного відсіку. Також є люк, він тут вже суцільний, тобто вся ця середня частина відкидається окремо від двох правої та лівої частини. Тут встановлений акумулятор. І шведи, як завжди, віддають комплект, комплект підкачки, компресор з піною, є оригінальна аптечка, є секретка в колеса, жилетка, як бачите, і домкрат. Це стандарт, стандартний намір. Зараз вони вже не віддають ні докатки, ні... Ну, в принципі, можна зимове колесо кинути як повноцінну запаску, але це вже суто ваш вибір. Повний безключовий доступ по автомобілю на всіх ручках. Також є функція складання дзеркал. Лобове скло замінене, як я вже говорив, в Швеції дуже багато гравійних доріг з дрібним гравієм. Дрібний гравій забивається в протекторі коліс. Ви їдете ззаду машини, з машини цей гравій на швидкості вистрілює і розбиває, тріскаються лобові. Тут встановлене Фуяо дві тисячі двадцять другого року, акустичне скло. Фуяо – це такий покращений Китай. Хто не знає, в Volvo по оригіналу стоїть Фуяо скло. Значить, передня частина. В нас по асистентах є Distronic, звичайно. Це адаптивний круїз-контроль. Також є Lane Assist. Є Lane Assist. Передня частина в гарному стані, немає великих сколів, сильного піскострую.
Не встигли ще всього цього зробити. Значить, по оптиці в нас є протитуманки, є підсвітка поворотів, також е- це максимальна фара, яка могла бути з такими ходовими вогнями, з функцією вирізання автомобілів з потоку і функцією автоматичного ближнього та дальнього світла. Е, в всіх цих вже автомобілях, які в рестайлі пішли з дев'ятнадцятого року, чомусь немає омивача фар. Я думаю, що це зв'язано з Full лед технологією цієї фари. Також по асистентам є випередження зіткнень, фронтальний асистент, також є у нас задня камера, парктронік перед-зад, і є функція зупинки автомобіля при їзді задом. Тобто автомобіль, якщо побачить перешкоду за допомогою парктроніків, він автоматично загальмує. Така функція тут теж є. Безключовий доступ з складанням. Вікна, якщо зараз сфокусуємо, продемонструю вам. На жаль. Склопакет, до речі, тут подвійний. Зараз вам покажу. <laughs> На жаль, що сьогодні підводить мене. Е, значить, по дверних картах є відкривання багажника, складання, як говорив, дзеркал. Так виглядає дверна карта. В дверних картах підсвітка. Підсвітка, звичайно, біла, не ambient. Значить, салон в нас з комбінованими сидіннями. Це в нас наполовину електрика, спинка електрична і підтримка спини, а підйом і вперед-взад механічні. Значить, комбінована з трьох матеріалів. Збоку у нас є шкіра з алькантарою. Дуже міцне поєднання. Ці салони виходжують двісті тисяч і виглядають прям як нові, нічого не рветься, нічого не стирається. Як шкіра буває, знаєте, отут, якщо чисто шкіряне сидіння, буває, що підтирається. Тут алькантара гарно тримається, не стирається. Ну і на зимовий літній сезон то сидіння класно, літом не парять, зимою не є холодними.
Бо підігрів, як знаєте, швидко так шкіру не прогріває. Новий дизайн керма. Дизайн шикарний, кермо дуже круте в руках, кльово тримається, кнопки ці механічні. Також бувають ці кнопки, не знаю, чи є в Passatах, але в Туарегах, знаю, точно є сенсорні. На сенсорні, на жаль, жаліються, а от механічні працюють дуже класно, все під рукою. Стан керма зараз у вас на моніторі. Є накладки на педалі, також по порогах, на жаль, нема накладок. Датчик дощу та світла. Автохолд з електричним ручником. Розетка на дванадцять вольт. Тут вже в підлокітнику є вихід під Type-C для зарядки. Стан важеля ручки, стан важеля коробки передач. Коробка передач тут ді к'ю триста вісімдесят один, семиступенева, з подвійним мокрим щепленням, надійна коробка. Включення парктроніка та камери, старт-стоп в автомобілі є, вибір режимів руху і запуск кнопкою. Тут повністю безрамкове дзеркало, затемняється автоматично, також затемняється водійке, водійське дзеркало бокове. Прибрали вони в цій версії вже годинник, є просто надпис Passat та аварійка звідси включається. Ну, мені особливо особисто годинник більше подобався. Е, мультимедійна система з вже о лед екраном. Має повний е, бездротовий CarPlay, має навігацію. Навігація зараз виведена на підкермовий цифровий дисплейчик, можна її сюди вивести. Також є управління рухами. Також в автомобілі є встановлений автономний опалювач Webasto на п'ять кіловат. Можна вімкнути по таймерах або безпосередньо прямий запуск зробити. Трьохзонний клімат-контроль, можна керувати звідси, також можна керувати механічно. Функція ай ар кей ар доступна. Медіа підключення, підключення за допомогою Bluetooth. Також є вихід на ес ді-карту.
По автомобілю немає зараз ніяких е, зауважень, все в робочому стані. Зайдемо в налаштування. Освітлення, Dynamic Light Assist включається звідси. Також фонова підсвітка, про яку я говорив, це підсвітка карта, підсвітка ніг. Є наші асистенти. Бачите, Front Assist, Lane Assist. Також є асистент розпізнавання дорожніх знаків, про нього я ще не говорив. Розпізнавання причепа. Також є превентивна система безпеки, коли автомобіль розпізнає можливе зіткнення, вас автомобільно, автоматично стягують паски, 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 боже, перепрошую, паски безпеки, притягують вас до сидіння. Це все, що тут. Значить, тут у нас стоїть Adaptive Info Display, ей ай ді так званий фольксвагенівський. Вже рестайловий екранчик, як бачите, вони тут розділили температуру двигуна і залишок в баку справа та зліва. І безпосередньо цифровий дисплей. Дизайни і те, що відображається на дисплеї, можна змінювати. Можна зробити повністю навігацію вивести. Плюс, як бачите, у вас відображається паркінг і швидкість сто сорок чотири тисячі пробігу. Можна ще так. Буде ще мультимедію сюди, бачите, виводити. І знову вертаємося до такого дизайну. Також можна у нас тут заходити в меню аудіо вашого телефону, стан автомобіля, параметри руху, також асистенти, буде відображати тут машину зустрічну, якщо буде її бачити. Ну, мені особисто подобається їздити з навігацією. В кермі також є підрульові пелюстки перемикання передач. Не сказав ще вам про клімат, який вже тут повністю сенсорний. Управління кліматом повністю сенсорне. Також є, бачите, кнопка ввімкнення Вебасти. Клімат трьохзонний. Хтось жаліється на ці кнопочки, але вони абсолютно класно тактильно спрацьовують відразу. І зовсім не складно при їзді ними управляти. Підігріви сидінь передніх. Клімат такий вже почав в них встановлюватись в кінці двадцятого року.
Відкриємо капот. Продемонструю вам стан усього салону. Дверна карта пасажира. Шкіряна вставка з прошивкою такою. Ззаду третя зона клімату. Сидіння також комбіновані, шкіра з тканиною та алькантарою. Сидіння пасажира. Ну, стан в автомобіля дійсно шикарний. Він без зауважень. Остання дверна карта. Також є підлокітник центральний для задніх пасажирів. Не дуже мені подобається його дизайн. В бе сім Passatах він був масивніший і виглядав краще. Давайте перейдемо до двигуна. Двигун тут вже теж рестайловий на двісті кінських сил. Попередній, хто знає, був на сто дев'яносто кінських сил. Е, також має чотириста ньютон-метрів крутного моменту двигун. Зміни, які відбулись в ньому, це трошки змінена сама турбіна, надув. Е, старий двигун, двигун використовував турбокомпресор з фіксованою геометрією і з менш досконалими технологіями змінної геометрії. А новий двигун вже має сучасний турбокомпресор зі змінною геометрією, який є більш ефективним. Також система впуску була Common Rail як на старому, так і на новому поколінні. Єдине, що відрізнялись вони тиском вприску, який був в старому двигуні тисяча вісімсот — дві тисячі, а в новому від двох тисяч до двох тисяч двохсот. Цей також двигун рахується трошки більш економічнішим і вдоскональнішим.
По розходу в автомобіля заявлено по техпаспорту це траса п'ять і один п'ять і чотири літри. Акумулятор знаходиться в багажнику, як вже говорив. Фари в нас також оригінал. Наклейка присутня тут, але її, напевно, не сфокусує. Також є наклейка Webasto. І цієї наклейки теж ви не побачите. Ну, довіртесь мені на слові. Класний металік, чорний, можливо, комусь темно-синій буде виглядати. Шикарне авто. Е, хто зараз собі шукає такого автомобіля, приїжджайте, ми знаходимося біля Львову. Обов'язково протестуєте автомобіль. Що ще не сказав вам, е, сервіси всі в нас офіціальні, офіційні. Останній сервіс в Швеції на сто двадцять вісім тисяч. Е, будь-які перевірки, включно з офіціалом, товщиномір, без проблем. Приїжджайте, будете задоволені. Всім вам гарного дня.